Відкриття алеї пам'яті у парку Слави та чому бачення міської влади та родин полеглих військових у цьому питанні не зійшлися. Про це й не тільки поговоримо у сьогоднішньому новинному випуску на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Далі стислий огляд тем, про які вже готові розповісти вам наші журналісти. На Полтавщині розпочалася реалізація всеукраїнської реформи системи догляду та підтримки дитини. Вимушені переселенці з Бахмута зустрілися з начальником Бахмутської міської військової адміністрації Олексієм Ревою та його заступниками. Про що говорили? У Глобинській громаді вже до кінця року планують відкрити відремонтоване приміщення Центру первинної медико-санітарної допомоги. Боксер і волонтер з Кременчука Сергій Радченко став володарем поясу WBC Silver у Бріджервейті. Поліція Полтавщини встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинув мотоцикліст. Аварія за участі легковика та мотоцикла сталася сьогодні близько 9:00 на проспекті Лесі Українки. За попередньою інформацією слідства, сталося зіткнення автомобіля «Део» під керуванням 69-річного чоловіка та мотоцикла «Хонда», за кермом якого перебував 38-річний чоловік. Внаслідок ДТП мотоцикліста з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до лікарні, де він невдовзі помер. Обставини та причини ДТП нині встановлюють правоохоронці. СБУ та НАБУ затримали заступника міністра енергетики України на хабарі у $500 000. Про це повідомляє прес-служба відомства. За кругленьку суму чиновник, користуючись своїми повноваженнями, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Мова йде про унікальне та дефіцитне устаткування однієї із державних вугільних компаній, яка розташована у межах найгарячішого напрямку Східного фронту – Покровському. Щоб отримати дозвіл на евакуацію обладнання із зони бойових дій та його використання на шахтах західного регіону, навесні цього року представники галузі звернулися до заступника міністра енергетики. Однак посадовець, у чиї обов'язки входило збереження гірничої техніки, почав вимагати гроші за її вивезення. До незаконної діяльності він залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії із Миколаївської області та керівника видобувного підприємства із Донеччини. Наразі усім чотирьом затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
У Кременчуцькому парку слави відкрили алею пам'яті, суперечки довкола якої не вщухали останні кілька місяців. Детальніше про подію далі у сюжеті.
Попри баталії довкола алеї пам'яті та прохання громадськості назвати так існуючий меморіальний комплекс на Свіштовському кладовищі, у суботу неподалік міського палацу культури таки відбулось урочисте відкриття пам'ятної алеї за проєктом Кременчуцької міської ради. Рідні загиблих військових невдоволені результатом і не розуміють, чому до такої важливої пам'ятки поставилися так недбало.
Чому дорога біля першої лікарні вже півроку її вилизують, нашим хлопцям нічого не зробили толком. Воно ще дороблятися буде, воно ще робитися. Я згодна, але до кінця цього місяця, до 29 серпня, червень, липень, серпень, до 29 серпня ще є час. Балакали за це, що в кінці місяця буде відкриття цієї алеї пам'яті нашим хлопцям, нашим рідним і близьким. Для нас це
Навіщо це поспіх?
Для нас ще був час, ми так і думали, гадали, приходили кожен день. Але вияснилось, що це дуже поспіхом. За 2 тижні все порішали, поставили. Цей представник, хто робив це, він з нами навіть не захотів зустрічатися. Предлагали йому зустрітися, побалакати.
Щоб нам пояснили, так як чому так.
Чому? Тому що книга, оця книга, вона дуже близька, хлопці друг на друга дивляться. А ми хотіли чуть-чуть, щоб люди бачили.
За словами рідних загиблих військових, той проєкт, який показували їм, аж надто відрізняється від того, що вони побачили на відкритті.
Нам показували в мерії секретар Гриценко, показував картинку, як воно буде, як це буде дуже гарно. Коли ми сюди прийшли, натомість, по-перше, це бруківка, тоді було взагалі сухі, тут квіти, вони забули, коли були поливані, це коли ми підняли цей скандал, приїхали, полили квіти.
2-3 дні, як полити вони.
Ні поливи, ви ж бачите, полива немає, це просто приїхали, полили з машини. Чому в центрах міста пороблено полив, тут не зробили з травня місяця?
Одна з присутніх, матір загиблого Олександра Сурєва, плачучи за своїм сином та не побачивши його портрету серед бійців, навіть поставила запитання меру Малецькому, чому алею встановили настільки поспішно. Той відповів, що 14 портретів ще не встановлено, і це ще, мовляв, не кінцевий результат. Не чекаючи, поки портрет сина з'явиться, жінка разом з його побратимами встановили прапор з зображенням Олександра Сурєва. Поки міська влада все ж таки встановить обіцяний банер воїну, як і всім іншим полеглим героям.
Але чому він не стоїть тут? Чому не стоїть тут? Сказали б, куди поїхати, я б і вночі поїхала б і забрала б в інший город, де куди треба було їхати. Я привезла б його, поставте. Це мій флаг, який повинен був на півроку бути в його на кладовищі. Але він до сьогодні буде, думали, але ні, він буде до останнього, поки не поставлять банер, він буде стояти тут. І якщо, не дай Бог, хтось посміє зняти,
Навіщо поспіх з офіційним відкриттям алеї, якщо ще чимало портретів героїв встановити не встигли? Питання відкрите. Про що ж подбали, так це хоч про безпеку людей під час масового заходу. В цілях збереження порядку на події були присутні патрульні та поліція діалогу. Окрім того, чергували медики. Загиблих вшанували хвилиною мовчання та урочистим гімном. Можновладці на чолі з мером Віталієм Малецьким разом з родичами загиблих поклали квіти до новоствореної алеї пам'яті.
На Полтавщині розпочалася реалізація всеукраїнської реформи системи догляду та підтримки дитини, яка передбачає виховання дітей у повноцінних сім'ях. Тож з часом Кременчуцький будинок дитини може припинити своє існування. Детальніше розповість Дар'я Згура.
Днями у рамках реформи до Кременчука завітала очільниця координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Ірина Тулякова. За її словами, основним завданням такої реформи є зростання дітей у сімейному оточенні.
Відповідно, всі наші ресурси і можливості ми спільними зусиллями в різних громадах і в областях направляємо на те, щоб створити прийомні сім'ї, патронатні родини і інші форми сімейного виховання, в тому числі, можливо, усиновлення для тих дітей, які перебувають на даний момент в таких закладах, як цей будинок дитини або в інших інституціях.
За словами очільниці Кременчуцького будинку дитини Наталі Лях, на сьогодні у закладі знаходиться 48 дітей віком від народження до 6 років. А вартість утримання однієї дитини становить близько 1700 гривень на день.
Сюди входять як харчування, медикаменти, заробітна плата персоналу і комунальні платежі. Більша частина – це медична субвенція, а комунальні платежі за рахунок коштів обласної ради.
Втім, як нам стало відомо, з 1 січня 2025 року такі заклади з державного бюджету не фінансуватимуться, оскільки, за словами Ірини Тулякової, ці кошти спрямовуватимуть на те, щоб у дітей, позбавлених батьківського піклування, була індивідуальна підтримка в родині.
Це, звичайно, мета, вона довготривала, такі реформи відбуваються по всьому світу і, в принципі, в нашій країні не вперше. Чому? Тому що, звичайно, що ми маємо враховувати превентивні заходи, тобто робити все, щоб зберегти спочатку біологічну родину. Якщо так склалося, що родину ми не можемо з'єднати, наша задача створити альтернативну сім'ю. І зараз дуже активно, і Кременчуцька громада в тому числі, працюють над тим, щоб створювати прийомні сім'ї або, в принципі, популяризувати взагалі таке поняття, як усиновлення.
Доля Кременчуцького будинку дитини після реформи поки невідома, але, за словами заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Василенка, на сьогодні керівництво області очікує на розроблення стратегії, як рухатися далі відносно таких закладів.
Найближчим часом, я так розумію, повинна прийнятися стратегія України. Коли прийметься стратегія на рівні України, будемо розробляти свою регіональну стратегію по кожному напрямку, хто що повинен зробити, що реформувати.
Втім, за словами очільниці Кременчуцького будинку дитини Наталії Лях, заклад не припинить роботу, допоки кожна дитина не знайде свою родину.
У Глобинській громаді вже до кінця року планують відкрити відремонтоване приміщення Центру первинної медико-санітарної допомоги. Ціна питання близько 30 мільйонів бюджетних гривень. Все, аби доступ до якісної первинної медичної допомоги зміг отримати кожен мешканець громади. Крім того, нашим журналістам вдалося побачити відремонтовану амбулаторію у селі Великі Кринки, де вже з осені зможуть обслуговувати близько 6 тисяч населення Великих Кринок та сусідніх сіл. Детальніше далі у сюжеті. Коли Глобинський район розділили на дві громади – Глобинську та Градизьку, для понад 20 тисяч декларантів постало питання про первинну медичну допомогу. Нині таку надають на третьому поверсі Глобинської лікарні. Аби покращити доступ громадян до медичних послуг первинного рівня, а це сімейна медицина, аналізи крові, кардіограма тощо, вирішили у приміщенні колишнього пологового відділення на першому поверсі зробити свій сучасний центр ПМСД.
Зараз ми знаходимося в приміщенні, де в майбутньому ми плануємо так до кінця цього року завершити це капітальне будівництво і реконструкцію. Буде своє власне ПМС, амбулаторія, перш за все, розрахована на 10 сімейних лікарів, і адміністративний центр медико-санітарної допомоги іменно Глобинської громади.
Завершити ремонтні роботи планують вже до кінця року. Так, 14 лікарів та понад 20 тисяч декларантів матимуть більш комфортні умови отримання медичних послуг первинного рівня.
Зараз ми орендуємо приміщення на третьому поверсі. Це не дуже зручно для пацієнтів, так як є такі пацієнти, яких ми транспортуємо на інвалідних візочках, піднімаємо на ліфту, якщо є наявне світло, піднімаємо на третій поверх до сімейного лікаря. А так буде нам зручніше, звичайно. Коли ми переїдемо в це нове приміщення, буде в кожного лікаря свій окремий кабінет, і, відповідно, буде кабінет щеплень, кабінет функціональний кабінет. Весь адміністративний корпус КНП центру ПМСД буде знаходитися тут. І Глобинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини.
До центру первинної медико-санітарної допомоги громади входить 6 амбулаторій та 27 ФАПів. Юлія Семенова розповідає, вже з осені свої двері для пацієнтів відкриє амбулаторія у Великих Кринках. За словами заступника міського голови Глобиного Олега Лєдніка, старе приміщення у центрі села відремонтували. З осені троє сімейних лікарів обслуговуватиме майже 6 тисяч населення із Великих Кринок та прилеглих сіл.
У нас ключові населені пункти в Глобинській громаді – це Пустовітово, Великі Кринки, це самі великі, крупні населені пункти, не враховуючи Глобино і Бабичівку, які мають амбулаторії. Задача – забезпечити первинною медико-санітарною допомогою все населення і щоб мати доступність до цієї послуги. Тому ми вибираємо міста, по-перше, там, де велика кількість людей проживає. До цієї амбулаторії зараз ми по цим же Великим Кринкам ведемо ремонт доріг з Землянківського напрямку, з Куп'єватівського напрямку і з Зубанівського напрямку. Це для того, щоб забезпечити належну доставку людей до медичної допомоги.
Нині у громаді не вистачає лікарів первинки, тож шукають бажаючих працювати на ниві медичній у Глобинській громаді. Залишити свій рідний дім їх змусила війна. Мова йде про вимушених переселенців із Бахмуту. У Кременчуці таких проживає близько тисячі. Днями вимушені переселенці зустрілися із начальником Бахмутської міської військової адміністрації Олексієм Ревою та його заступниками, а також із представниками кременчуцької влади. Про що говорили на зустрічі та як живуть у Кременчуці ті, хто виїхали з дому на місяць, а вже третій рік мріють про довгоочікуване повернення, далі у сюжеті. Їх повсякдення розділилося на до та після. До було життя у рідному Бахмуті, після вимушений переїзд до більш спокійних міст України.
У мого чоловіка, він військовий, у нього багато сослуживців, які тут мешкають, і казали, що гарне місто.
Переїхала восени 2022 року до Кременчука і пані Людмила. Жінка розповідає, виїжджала з міста, коли ворожа ракета вже поцілила у її будинок.
Уже похоронили соседку рядом, а внук уже был здесь. И он договорился, приехала за мной машина, стучат в окно. Через полчаса, как вы думаете, чем я уехала? Ни с чем. Паспорт взяла, документы взяла, и на том, ну, мы же думали, на месяца на два, понимаете? А вот уехали уже 2 года.
У Кременчуці вимушених переселенців з Бахмута близько тисячі. Ті, хто прийшов на зустріч з очільником Бахмутської військової адміністрації, кажуть, асимілюватися у Кременчуці встигли. Втім, з нетерпінням чекають на повернення додому.
Мы здесь и по грибы ходим, и купаемся, и везде ходим. Мы вот собрались, бахмутчане, и мы везде теперь вместе, вы знаете. Ну, а что нам делать? Ну, надеемся.
Про перспективу відбудови міста, про навчання у школах у форматі онлайн та квартири для родин військових, які загинули на війні, говорило керівництво Бахмута з переселенцями. Мали громадяни питання і до мера Кременчука Віталія Малецького.
Пан мэр, моему мужу в феврале сделали операцию на сердце. И мы обратились. На первом этаже у вас. У нас взяли все документы, заявления. Пришла комиссия, посмотрела состояние, где он проживает. 2 месяца ни ответа, ни привета. Ну, будьте любезны, хотя бы на e-mail, куда угодно, позвоните, скажите, что вы нам отказываете, ну и бог с вами, но вообще ни слова.
На що мер Малецький вирішення питання обіцяв пришвидшити, а ще розглянути варіанти відкриття хабу у Кременчуці для вимушених переселенців із Бахмута. Боксер і волонтер з Кременчука Сергій Радченко став володарем поясу WBC Silver у бріджервейті. Благодійний турнір відбувся 3 серпня у Києві. Як проходила підготовка та що допомогло боксеру здобути перемогу, він розповів на прес-конференції, на якій були присутні і наші журналісти.
За словами Сергія Радченка, кожен поєдинок для нього – це як картина для художника, адже до кожної картини, як і до поєдинків, підхід індивідуальний. Кожен бій має свої особливості, позитивні та негативні моменти. Боксер зазначає, що немає тих, кого не можна перемогти у бою. Головне – правильно підготуватися. І в цьому йому допоміг тренерський склад, а саме Олександр Мальцев, який став для боксера другим батьком, а також Єгор Голуб та Валентин Литвинчук. Підготовка до бою тривала 8 місяців, два з яких Сергій тренувався разом з Єгором, який до того ж є тренером Дениса Берінчика.
У 2005 році ще познайомились, коли працювали разом, тренувались в школі Олімпійського резерву, то Пушкіна 2, якщо не перейменували, я не знаю, бо я вже давно в Кременчуці не живу. Як почали співпрацю, набрав мене та попросив допомогти підготуватися. Все. Але я ще йому не давав відповіді, бо я був на зборах в Іспанії з Денисом, бо ми готувалися за бій за титул чемпіона світу за версією WBO. Тому потім приїхав, хоч і сил було мало, але пообіцяв, потрібно було зробити те, що обіцяв.
Ми бачили суперника, ми к ньому готувалися. Що касається цього бою, да, бой був дуже складний. Дуже складний, важкий суперник був важче, вище його. І в перших раундах навіть десь свіжіше чи скоріше був. І перші чотири раунди ми йому віддали, було не в нашу користь. Потім все з підсказки тренерського корпусу, у нас там було три тренера в углу. От. Він Трохи-трохи і потроху ми как бы його почали переігрувати.
Сергій Радченко не приховує, що підготовка, як і сам бій, давалися йому нелегко. Перш за все емоційно. Вперше за 27 років боксерської діяльності Сергій провів на рингу всі 12 раундів.
Дякую всім, хто був рядом, своїм близьким, сім'ї, тренерам. Дуже, дуже сильно мене підтримували, навіть коли був в Києві, були такі моменти, коли ти просто приходиш, особливо після спарингів. Єгор бачив, коли це по 10 раундів спаринг, і три різні спаринг-партнери, ти приходиш просто як вижата тряпка. Хотілося б нокаутувати, але десь всередині були і такі думки, що було б і непогано перший 12-раундовий свій бій пройти повну дистанцію, щоб було легше готуватися на наступний бій. Бо наступний бій це вже буде 12 раундовий 100%.
Окрім своєї професійної діяльності, Сергій також займається благодійністю. Варто згадати, що й сам бій проводився на благодійній основі, ціллю якого стало зібрати 6 мільйонів гривень на потреби ЗСУ.
Зараз відпочинок відпочинком, але є запити, є питання по фонду, і у нас вже там майже готова видача гуманітарної допомоги для населення, тому зараз цим питанням будемо 100% займатися.
В майбутньому на боксера чекає захист титулу, що має відбутися протягом 6-8 місяців.
Ми не знаємо, як відреагує сам чемпіон світу, це британець Лаврентій Околі. Хочеться йому одразу передати привіт і сказати, що ми готові. В принципі, це дуже потужний боксер, але ми готові.
До моменту захисту титулу Сергій планує відпочивати та проводити час з родиною, а також не забуває про власний благодійний фонд «Ми поряд».
Такою була остання інформація нашого новинного випуску понеділка, 12 серпня. Далі традиційно кілька слів про синоптичні реалії вівторка. Завтра на термометрі плюс 18, плюс 25. Має бути хмарно з проясненнями, а от на опади очікувати не варто. Вітер змінний до 3 метрів на секунду. Останній літній місяць ще тішить сонячними днями, тож насолоджуйтесь. На цьому я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе, підтримуйте наших захисників та захисниць своїми донатами та словами вдячності. Зустрінемось на телеканалі «Візит».